Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні читатимемо українську народну казочку «Солом'яний бичок». Ну що, поСЛУХАймо? Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Ти зроби, а я вже знаю навіщо, каже баба. Дід нічого робити, узяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його. От на ранок погнала баба солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль, ще й приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь, наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Я бичок-тротячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого не каже, мовчить. Ведмідь тоді його за бік, нумо смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, що й ніяк не вирве. Смикав, смикав, тяг, тяг, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де ж це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище з гребенем на плечі й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, наш бичок ведмедя привів, іди його злови. Дід вискочив, віддер ведмедя та й укинув його в льох. От на другий день ще ні світ, ні зоря, а баба вже набрала кужелю та й погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужель та й приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала.
Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Питає. Я бичок-тротячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли бік засмолити, бо це ж капосні собаки геть обідрали. Бери, каже бичок солом'яний. Вовк зараз до бичка, нумо смолу віддирати. Дер, дер та зубами й ув'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Смикає, вовтузиться з тим бичком, ніяк не вирветься. Прокидається баба, аж бичка й не видко, думає, мабуть, мій бичок уже додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, сказала дідові. Дід і вовчика в льох укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-тротячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ох, дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери, каже бичок. Коли ж і лисиця ув'язла зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у льох і лисичку, а далі й зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою та давай гострити ножа. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Ведмідь питає. Хочу пошити з твоєї шкури і собі, й бабі кожуха, жартує дід. Ох, дідусю, пусти мене краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, дивись, каже дід, узяв та й випустив ведмедика. А сам сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, дідусю, відпусти мене, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Глядиш, каже дід, та випустив і вовка. Сидить та мов би ще ножа гострить. Лисичка виткнула писочок, питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички, жартує дід, гарна шкурка на комірець, то оце хочу зняти. Ох, не знімай з мене шкурки, дідусю, я тобі за те й гусей, і курей принесу. Пустив дід і лисичку. Зостався один зайчик. Проситься. Ох, пусти мене, дідусю, на волю. Я тобі стрічок, сережок, намиста всякого нанесу. Пустив дід і його. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивися. Дід вийшов, коли ж то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Вийшов з хати, аж вовк повен двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці, зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Узяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати, та так забагатіли. А солом'яний бичок зостався стояти на сонці, поки й розтав.